Добрий день всім. Е, хочемо показати вам відео. Попросили люди зняти, бо мало хто цим займається. На передову зону робити машини з бусів, з пікапів, скорі помощі для вивозки ранених. О, от що в нас вийшло по даному Mercedes Vito сто одинадцять. О, є сидяче місце для двох чоловік. О, є лежаче для носілок зроблено. Потім кармани. Ще це по бажанню, які потрібно для різних деталей, які треба буде лікареві. О.
Ін- інвертор, автономка.
В машину встановлюється е, інвертор е, спеціальний для медичного обладнання на два, три, п'ять кіловат, кому наскільки потрібно. І автономне отоплення, щоб було тепло. От, на даному моменті у нас е, інвертор стоїть на два кіловати. Хлопці сказали, що їм достатньо буде на два кіловати на двісті двадцять вольт. О, і автономне отоплення. Його можна поставити в будь-якій точці автомобіля. Воно на чотири виходи дуже добре отоплює автомобіль.
Ось такі машини хлопці роблять, так що звертайтеся. Буде ще освіщення дороблятись.